Вітаю глядачів та підписників свого каналу, каналу Ворожіння Таро. Давайте розглянемо питання, чому країни Європи та країни Америки масово закликають людей, своїх громадян, виїжджати із Росії, Білорусі. Чому ці країни забирають політичних представників з Росії та Білорусі? Які на це причини? Там, можливо, щось назріває. Так. Давайте пропоную розглянути Росію і Білорусію окремо. Чому країни Європи забирають із Росії своїх людей? І чому забирають із Білорусі? Так, дивіться. Людей, громадян інших країн, забирають з Росії через те, що в Росії назріває щось грандіозно масштабне, захист якихось російських територій. І цим самим громадяни Європи хочуть зберегти своїх людей. Але, знаєте, вони швидше більше наводять паніку, чим там буде для європейців якась небезпека. А от для політиків, так, для політиків там дійсно, швидше за все, якщо політики залишаться в Росії, на них будуть наложені якісь санкції, типа співпраця з Росією. Тому, знаєте, можливо, серед політиків це йде перевірка, хто за Росію, хто хоче бути з російським світом. Дивіться, в Росії будуть якісь такі якісь, знаєте, ситуації, зв'язані з військовим характером. Можливо, це будуть якісь заворушення, можливо, якісь повстання. Ну, щось там будуть проходити якісь бойові дії там, якщо можна так сказати. І ці бойові дії, ну, знаєте, будуть із, як кажуть, радувати світ. З залученням держав будуть. Ну, тобто ці бойові дії, оці негаразди в Росії, вони принесуть успіх для нас, для України в війні. І принесуть, ну, для нас, для українців, позитивні зміни. Так, <clears throat> з Білорусі. Що буде в Білорусі? Чому закликають?
Знаєте, дивіться, в Білорусі я не бачу нічого страшного, щоб там були якісь повстання, заворушки за оцей. Швидше за все, це просто, о, як то кажуть, тікайте з Росії і з Білорусі заразом. Тобто там я не бачу нічого небезпечного. Швидше вони там будуть, знаєте, як в'язнями, так як закривають кордони, країна стає закритою, і тоді буде дуже важко виїхати. А самої небезпеки для громадян Європи я там не бачу. <clears throat> Там не буде ніяких бойових дій, ніяких повстань, таких масових. Вони будуть тільки-тільки зарождатися, тільки-тільки починатися. Ну, тобто <clears throat> масовості такої, як в Росії, я не бачу. Так, а що ж для людей з Америки, для американців? В Росії, американців, Білорусі. Так, дивіться, тут практично випали всі ті самі карти в Росії, так як там щось буде починатися, іменно буде починатися дії. Якщо в Білорусі починаються тільки слухи і якісь інтрижки, так в Росії це вже будуть починатися дії, дії масовості. Буде жорсткий контроль за цими людьми, можливо, навіть буде якихось спроба їх арешту, от і країни американські евакуюють своїх людей, щоб не було в них проблем. Тобто, так. Ну, в Білорусі з американцями те ж саме, що з європейцями, тобто там ще невідомо, що буде, аби тільки вберегти своїх людей, бо, я ж кажу, заразом одним ходом з Росією, так як це дві країни, які мають союз. Так, добре. Дякую вам за перегляд. Коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!